Хлопці, знову оранка. Опять виїхав орати. Переробив я навіску цю. Переробив на плаваюче. Ось тут я вже поставив ось крана. Це тут кран. Якщо в транспортному положенні, то я закриваю, щоб не опускалась навіска. Зняв я гідрозамка з гідроциліндра, там в мене стояв той гідроциліндр, який піднімав навіску. І я вам хочу сказати, що є різниця, я тепер побачив. Якщо взяти по е, нагрузки для трактора, чи там легше, чи тяжче, це вже е, ролі не грає ніякої. Воно що так тяжче, що так тяжче. Може, зараз я навіть навіть сказав би, тяжче ореться. Ну, я думаю, мабуть, через те, що тут земля така тверда, ось подивіться, тут навіть якщо навіть глянути, то тут ось видно ось ці тріщини. Вона така зробилася, як бетон. Не знаю, ну так взагалі. <laughs> Я не, не, не знаю, чи мені стоїть орати його, чи лучше продати, як дощ трошки піде, одійде. От, е, але е, що хочу сказати, переробив я цю навіску, то різниця є. От якщо вже зараз йде ця борозна, тут вона вже йде стабільна, проблем нема. Тобто вона не, не плавається вже борозна, то в мене плуг був плавав, він то піднімався, трошки вимілював, то глибше йшов, а це вже йде стандартно. Може, ще деякі трошки регулювання буду дивитися. От. Але вже так саме не вийшло, значить, виходить, цим заднім колесом я регулюю глибину заднього колеса, заднього цього корпуса, точніше, от колесом цим регулюю я заднього корпуса глибину. І переднього корпуса я ось е, цим гідроциліндром. По чуть-чуть його піднімаю, по чуть-чуть там можна здвигати його. Буквально я вже так перевірив, можна здвигати по міліметру, і по два, і по три. Все залежить від того, як нажму ось на цього ось джойстика. Тому що нажав на нього, і тоді виходить, якщо з якою силою, тобто сильніше нажав, то швидше, ну, слабше нажимаєш, потрошки йде. Тобто можна, можна, можна регулювати, питань в цьому нема. Значить, треба, треба робити так, як воно все є, бо на цих продольних оцих деревах я ставив, ну, ну не, не те, не те діло все. Як би я не старався, хотів, звісно, щоб воно було так от, але воно так не виходить. Єдине, що ще не вистачає, щоб хтось сів за руль, проїхався, щоб я ззаді пройшовся, подивився. Треба буде ще так зробити, і тоді вже можна буде бачити цей результат. О, ну, в принципі, я вже цим результатом задоволений. Плуг тут хорошо залазить зразу, так, якщо Виїжджав, бо я вже тут два рази пройшов по кругу, то опустив і ось буквально скільки тут метрів, він вже зарився. Тобто можна відрегулювати. О. Але ну, земля, хлопці, звісно, вона зараз вона не під оранку. Це треба або чекати, або якщо дуже сильно так хочеться, можна орати. Якщо зараз переореш, потім піде дощ, то буде, буде краще. Тобто чуть-чуть дощик пройде, то зразу можна буде і порозбивати це все. А якщо зараз не зореш, потім дощик піде, то це тільки орати саме будеш. В общем, палка двох кінців. Да, без передка я пробував, ну, тяжко, хлопці, без передка йому, ну. Якби, я думаю, тако, якби земля ця одійшла, то він би, він би потягнув би без питань. Йому самому, якщо так розібратися, йому самому трактору, йому не тяжко. Мотор робить, як, як би я сказав, є запасом. На першій передачі, це я говорю, повишене, йому є запас, він оре без питань. Але якщо передка не включив, ну, оце колесо, воно йде просто постійно пробуксовує. Він йде, часом місцями легше, легше, трошки тяжче, але він йде пробуксовує. Ну, включив передка, да, він зразу робиться жвавіший. Я зараз включу, зараз побачу з передком і трошки без передка. От ми зараз будемо бачити. То, в общем, якщо я десь переїжджаю, то я цього крана ось закриваю. Тут, виходить, він в мене стоїть на гідроциліндр, на ту секцію, на ту сторону, де шток виходить, скажімо так. І він зразу блокує. Я думаю, що буде працювати поки що. О, ну, все ж таки так краще, якби казати, для розподільника все-таки буде менше нагрузки. Це чого я добивався. Колесо, да, назад здвинув, це вже я казав. Краще. В общем, за день я переробив і я бачу результат кращий. Ну, щоб, да, звісно, земля ця одійшла, то було б набагато, набагато, набагато легше. Ну, теж до хлопців, дехто пробував орати, то з ними говорив, кажуть, тверда. Тверда. Ну добре, давайте зараз я попробую. Це зараз я без передка на першій, на першій повишеній.
Так, включаю передка. В общем, з передком він набагато жвавіший, набагато йому, е, як би сказати, він не пробуксовує. Моторові одинаково, що з передком, що без передка, але сам трактор йде, звісно, з передком жвавіше набагато. Е, головне, що є запас мотора, тобто можна тако цілий день орати і буде нормально. Ну, то, що тільки мост передній уазовський, то я не знаю, наскільки його хватить. Це, звісно, під знаком питання. Ось такий кліренс його. Ось так виходить. Низько якби. Але нічого, землю не горне, то йде. Е, що ще хотів сказати, щоб виключити передка, мені треба е, здати назад буквально, ну я знаю, сантиметрів з п'ятнадцять. І тоді він виключиться передок. Це ще теж так виходить. Його зразу так не виключиш, бо роздатка тут стоїть зіловська. ЗІЛ сто тридцять один роздатка стоїть, то я думаю, щось там в роздатки. Ну, понятно, в мене чуть-чуть передок забігає. Якщо порівняти з задком, в мене передок забігає. Е, я, значить, вираховував, дивився, виїжджав на асфальт і вирахував таку цікаву, інтересну, як би сказати, інформацію. Значить, якщо заднє колесо проїхало три метри, от сам трактор проїхав три метри, Е, це, ну, повністю трактор, якщо проїхав три метри, то на трьох метрах п'ятнадцять сантиметрів в мене передок підтягує. Е, ну, якби трошки багатовато, але в землі як пробуксовує тут, то я думаю, це буде нормально. Головне на асфальті, щоб не їхати, бо на асфальті це буде, звісно, зовсім по-другому. А так, ну, я задоволений. Я кажу, ну, от так якщо подивитися, то така, ну, стабільна йде ця борозна. Мені подобається. Ну, та що таке, ну, не прикидає трохи цей плуг, ну, то нічого. Ну, такий у нас чорнозем, що ж зробиш. Але це вже, ну, можна таке орати. Тут нормально. Я так дивлюся, то нормально, мені, мені це все подобається. Ну, теж переживав, думав, може цей гідроциліндр центральний, думаю, може він, знаєте, думаю, може буде довгий. Але так нічого, ще ось, бачите, ход скільки хватає. Тобто можна регулювати е, висоту першого корпуса запуска. Ну що, все-таки дойду вже.
В общем, хлопці, попробував я, зараз на вулиці жара, так, жаркувато. Попробував я патрубка, нижнього патрубка цього радіатора. Ось оцього патрубка попробував. Ну, він зовсім холодний, зовсім. Тобто в нього запасу хватає радіатора для мотора. Все, щоб і, і, ну, ну, орати можна спокійно. Тобто, навіть якщо давати більшу нагрузку, я результатом задоволений, скажімо так. Да, тут, звісно, це відчувається, яка земля, яка йому нагрузка. Ось так, тут вже колесо виїхало, трактора трошки підняло і тут чуть замілилось. А так в основному тут добре. Ну, не знаю, сантиметрів, мабуть, тут з дванадцять буде, може й більше. В общем, треба міряти. Та й так бачу, що нормально, коротше, добре. Що хочу сказати, поки що все. Далі буде.